Банда піратів. Атака піраньї. Фокус. Погляньте на мої руки. Вони порожні, чи не так? Чоловік клацнув пальцями і знову продемонстрував. У кожній із них з'явилася блискуча золота монета. Фокусник наблизився до Томаса, провів палицею йому за вухом і дістав із його довгого рудого волосся нову монету. Це неймовірно, вигукнув Томас своїй сестрі Марі та своєму приятелеві Віллі. Але звідки могли взятися всі ці монети? Це якийсь трюк, заявила дівчинка. Чи не так, Віллі? Хлопець за звичкою, коли він чогось не розумів, протер свої окуляри поясом з тканини. Оскільки Віллі є найвинахідливішим у компанії, то має прізвисько Віллі-розумник. Він знає багато всього завдяки численним книгам, що читає зранку до вечора. Проте він змушений визнати, що фокусник є дуже талановитим. Монети з'являлися, як за помахом чарівної палички. Цей чоловік на ім'я Мандіні, високий і худорлявий, має тонкі чорні вуса і зірчасту пов'язку на правому оці. Він найвідоміший з-поміж піратських фокусників. Щотижня Мандіні показує виставу на острові магів. Троє юних піратів там присутні вперше. А ось у кульмінації, а ось і кульмінація вистави. Мандіні виставив на сцену дві великі коробки і поцікавився у публіки, чи є охочі взяти участь у номері. Томас і Віллі підхопилися з своїх місць і почали вистрибувати, щоб Мандрі їх пом... Мандіні їх помітив. Натомість Марі, засмучена тим, що не зрозуміла прийомів фокусника, сиділа насуплена, схрестивши руки. «Агов, хлопчина в окулярах!» – вигукнув Мандіні, ткнувши на Віллі пальцем. Томас сердито повернувся на своє місце. Він натягнув свій трикутний капелюх на лоба і насупився, схрестивши руки. «Пані та панове, розплющте широко ваші очі», – оголосив Мандіні. Одним театральним жестом він помістив Віллі у велику коробку. За декілька секунд хлопець вийшов з іншої коробки, що стояла навпроти сцени. Вражена публіка палко аплодувала. За товстими лінзами очі Віллі були широко розплющені від подиву. Він нічого не розумів, яким це чином був миттєво перенесений з однієї коробки в іншу. Наприкінці вистави троє піратів були в захваті. Томас забув, що його не вибрали для фокуса, а Марія захопилася магією. Віллі був замислений, адже прагнув будь-якого зрозуміння фокусу з коробками.
Діти знову повернулись на свій корабель «Чорний дракон», сконструйований для них батьком Томаса і Марі. «Курс на піратську бухту», – гучно промовив Томас, ставши за штурвал. «Годі вдавати з себе капітана», – докорила йому Марі. Дорогою додому їхній корабель зустрів дивне судно. На вигляд, це був надто сильно пошкоджений рибацький човен. На його борту дівчинка їхнього віку, вдягнена в жовту сукню, кликала на допомогу. «Допоможіть мені», – жалібно кричала вона, – «мій човен збився з курсу, і я не знаю, куди плисти». «Як тебе звати?» – запитала Марі. «І що ти тут робиш зовсім одна?» «Я Ревека. Мене тут залишили жахливі пірати». Чорний дракон наблизився до судна, і Марі кинула канати, щоб його пришвартувати. Щойно троє юних піратів опинились на борту рибацького човна, обличчя дівчинки набуло іншого виразу. Сльози поступилися місцем підлій посмішці. Двоє бритоголових чоловіків вискочили зі своїх сховків. Вони дивилися злобно, але якщо перший мав очі, що сходились докупи, то очі іншого, здавалося, розбігалися в різні боки. Через це ці двоє незграб мали вигляд ще безглуздіший. «Жакі, Жако, схопіть їх!» – закричала Ревека. Тепер юні пірати зрозуміли, що Ревека зовсім не збилася з курсу. Вона вдавала із себе дівчинку, яку покинули у відкритому морі, щоб нападати на тих, хто намагався їй допомогти, і грабувати їх. Двоє бандитів накинулись на юних піратів. Підступивши, відступивши назад, Томас скористався рогаткою, але схибив. Марі витягла свою дерев'яну шаблю і почала наступати на Жакі та Жаку. Чоловіки погано бачили, тому їхня атака на дівчинку зазнала невдачі. «Ви ні за що не, ви ні на що не здатні», – докоряла їм Ревека. Томас знову вистрілив з рогатки, цього разу він влучив Жакі просто посередині лоба. Це неабияк приголомшило бандита. Він спробував було схопити Марі, але через вдалий постріл в лоб він упав за борт. Ревека була розлючена. Вона тупотіла ногами й кричала на Жаку. «Стережіться!» – пробурмотів Томас. «Я онук великого Джона, і я...» В цей час Віллі дістав з кишені предмет, куплений в крамниці на острові магів. Це був пакетик порошку, який він різко кинув на землю. За мить густа хмара диму оповила палубу корабля. Коли Ревека і Жако зрештою щось змогли побачити, троє юних піратів вже зникли. Вони скористалися цим маневром, щоб дістатися чорного дракона, підняти парус і швидко поплисти геть.
Курс на острів Корморан, вигукнув Томас, зрештою заспокоївшись. Я вас іще знайду, кричала Ревека, розгнівавшись, і я помщуся. Поки Жако допомагав напарникові викарабкатись на судно, юна піратка розмірковувала над словами високого хлопця з рудим волоссям. Здається, він сказав, що онук великого Джона, це ім'я щось означає. Ревека скерувала, скерувала судно до острова, щоб розпитати свого дідуся, який знав, знався на морях і піратах. Поза сумнівом, він зможе їй допомогти. Після повернення на острів Кормора Томас, Віллі й Марі поспішили в центр села до солдатської казарми. На острові були солдати, які за потреби надавали допомогу і арештовували злодіїв. Томас повідомив, як справжній ватажок, він обігнав своїх товаришів і зайшов першим. Повівся як справжній ватажок. Капітан Раскас, великий лисий добродій з рудою бородою, зустрів їх суворо. Діти, це не місце для ігор. Забирайтесь геть звідси. Томас ступив крок назад і позадкував за Віллі. Марі витріщилась на брата. Смілива дівчинка звернулась до Раскаса. Ми тут не для забави, оголосила вона, поставивши руки в боки. Коли ми повернулися з острова Магів, то на нас напали. Капітан вдав, вдав ніби зацікавився. Хто, злодій? Запитав він. Так, точно, відповіла Марі, двоє косооких чолов'ях на ім'я Жакі та Жако, а також їхній ватажок Ревека. А яка ця Ревека? Це дівчинка мого віку. Почувши ці слова, капітан зареготав. Він звернувся до солдат у казармі. Хлопці, ви чули? Є дуже страшне дівчисько, яке займається піратством у морі. Марі почервоніла, як буряк. Вона ненавиділа, коли з неї глузували. Друзі, ходімо, вигукнула вона, звертаючись до Томаса та Віллі. Ми зможемо обійтися без їхньої допомоги. Тоді діти вирішили повернутися до своєї піратської бухти, де стояли їхні будинки. Дорогою вони зустріли їхнього папугу, месьє Муді. Колись він належав великому Джону і тепер регулярно супроводжував юних героїв у їхніх пригодах. Ти справді віриш, що їм вдасться нас знайти, щоб помститись, поцікавився Томас. Це мене здивувало, відповів Віллі. Хай там як, але якщо вона ступить на наш острів, ми зможемо її зустріти, войовничо додала Марі. Якщо колись великий Джон був відомим піратом, то тепер він милий дідусь, який безтурботно живе в піратській бухті. Він сидить у м'якому кріслі гойдалці, попиваючи фруктовий сік і вдивляючись в обрій. Побачивши дітей, які наближались, він зрозумів, що щось сталося. «Моя маленька Марі, у тебе роздратований вигляд», – зауважив він.
Так, погодилась вона, у відкритому морі на нас напали. Це була якась Ревека і двоє бандитів – Жакі та Жако. Ми пішли і розповіли про це капітанові Раскасу, але він поглузував з нас. Старий пірат замислився. Жакі та Жако? Ти кажеш, це не обіцяє нічого доброго. Перед допитливими поглядами дітей великий Джон підвівся і запросив їх зайти в будинок. Всі вмостились довкола дерев'яного стола. Місьє Муді заліз на плече піратові, як колись. Я знаю цих двох бандитів. Свого часу вони працювали на Оскара Піранью. Це пірат мого віку. Ми не дружили, і все це через одну історію з печивом. О, історія з печивом, повторив місьє Муді. Великий Джон сів на стілець, повернувши його спинкою вперед. Він робив так щоразу, коли збирався розповісти одну зі своїх старих пригод. Оскар і я були юнгами на кораблі одного пірата, ім'я якого я вже забув. Оскара покликали на палубу тоді, коли я дрімав, а він обідав. Коли піран'я повернувся, його тарілка з печивом спорожніла. Він мене звинуватив, що я в нього поцупив печиво. Але це був не я, адже я спав. Враз місьє Муді змахнув крилами і вигукнув: «Гмм, гррр, смачне печиво, смачне печиво!» Великий Джон вигукнув: «Чи не хочеш сказати, що це ти поцупив його печиво?» Папуга злетів і вмостився на плече Марі, яка розреготалася. Це було зовсім не смішно, пояснив старий пірат, оскільки після цього він мене зненавидів. Щоразу, коли щось зникало, він звинувачував мене. Це було жахливо. Найгірше трапилось декілька років пізніше, тоді як кожен із нас став капітаном власного корабля, його корабель пограбували. На жаль, я був цього дня в тому самому порту. Звісно ж, він подумав, що злодієм був саме я, і заприсягся помститись. Сподіваюсь, що всі двоє бандитів більше не працюють на нього. Якщо це може тебе заспокоїти, дідусю, на цьому кораблі не було старого пірата. Ми бачили лише дівчинку, яка віддавала їм накази. Тоді мені спокійніше, промовив великий Джон. Потім він звернувся до свого папуги. Пустуна. Місьє Муді, мені треба тобі сказати декілька слів. Наступного ранку в порт острова Корман прибув невеликий, невідомий корабель. На його борту перебувало четверо жахливих осіб, які прагнули реваншу. Першою, хто зійшов на берег корабля, перший, хто зійшов з корабля, була Ревека. Вона змінила вбрання беззахисної дівчинки на мундир для страшного, страшної битви.
На її трикутному капелюсі було намальовано жахливу золоту піранію, емблему її діда, знаменитого Оскара Піраньї. Старий чоловік йшов просто за нею. Це був сам Оскар Піранія. Він вдягнувся у свій колишній костюм, оскільки цей день був днем помсти. «Ти впевнена, що ті діти, з якими ти мала справу, говорили про великого Джона?» – запитав він. «Абсолютно впевнена. І зрештою я чула, як вони вигукнули курс на острів Корморан. Тоді ми маємо знайти того злодія, який поцупив мій скарб». Приманка. На острів, на острові Корморан був базарний день. Продавці фруктів стояли разом із майстрами шабель та риботорговцями. Сім'я піраній, за якою йшла, йшли двоє бандитів, бандитів, нишпорила вулицями, розпитуючи всіх, де ховається великий Джон. Вони звернулися до Жінети, служниці готелю Рекенів. Зрозумівши наміри Оскара та дивної Ревеки, вона побігла у піратську бухту попередити свого старого друга Великого Джона. Діти були ще в ліжках, в піжамах, коли завітала Женет. «Все-таки вони нас знайшли», – зітхнув Томас. «Пропоную скористатися їхнім прибуттям, щоб пожартувати над ними», – вигукнула Марі. Діти розробили план. Швиденько одягнувшись, Марі та Томас вирушили в село. Хлопець із рогаткою в руках був боягузом, тому йшов позаду Марі. Місьє Муді супроводжував дітей, сидячи на плечі в Томаса і погойдуючись від того, що хлопець тремтів від страху, папуга дрімав. «Розділимося тут», – наказала дівчинка своєму старшому братові. «Ти, ти впевнена?» – заїкався Томас. «Не переймайся. Точно дотримуйся плану, і все буде добре». Марі пішла вулицями села. Тим часом Віллі почав виготовляти за допомогою молотка й цвяхів цікаву саморобну саморобку з дерев'яних дощок. У селі Оскар та Ревека не знайшли нікого, хто б їм надав потрібну інформацію. Якщо хтось і знав великого Джона, то нічого не розповів цій жахливій банді. У провулку обличчя Ревеки засяяло. «Дідусю Оскаре, він там». Томас сидів на лавці. Побачивши, як четверо бандитів кинулись до нього, він побіг. Прокинувшись від різких рухів, місьє, рухів, місьє Муді злетів. Раптом Оскар упізнав папугу. Присягаю, що це його горобець. Це горобець великого Джона, Джона Злодія. Розпочалося переслідування.
Томас біг щосили, Ревека насідала йому на п'яти. Позаду намагалися не відставати Жакі та Жако. Проте незабаром вони заплутались і впали на кам'янистій вулиці. За ними біг захеканий Оскар. Раптом Ревека повернулася. Вона насварилася на цих двох незграб. На вас ніколи не можна розраховувати. Ти їх загубила? Спитав Оскар. На жаль, так потрібно відновити наші пошуки. Оскар підняв очі до неба і зауважив. Я бачу горобця, який кружляє в небі. Ладний заприсягтися, що нам необхідно йти за ним, щоб відшукати цю дівчинку з рудим волоссям. Дідусю, сказала Ревека. Це не дівчинка, а хлопець. За моєї молодості, пробурмотів Оскар, хлопці не мали довгого волосся. В порту Томас заховався за дерев'яним ящиком, повним тухлої риби, тому мав натискати собі, затискати собі пальцями ніс. До нього приєднався місьє Муді, який, на відміну від Томаса, здається, позитивно оцінив запах. Хрррр, гарна рибка, гарна рибка. Відповідно до ролі, Томасу потрібно було вийти зі своєї схованки і показати на очі, показатись на очі бандитам. Коли він піднявся, то зіткнувся з Ревекою. Томас знову кивнув, кинувся навтьоки, а місьє Муді полетів. Дівчисько скривилося та прошепотіло: «Навіть і не намагайся втекти, ми тебе знайдемо, ідучи за твоїм горобцем». Кульмінація вистави. У піратській бухті Віллі закінчив свою саморобку. Він змайстрував дві великі коробки, прилаштувавши їх з обох боків будинку Великого Джона. Згодом він став поряд зі старим піратом, який вмостився в своєму м'якому кріслі гойдалці з фруктовим соком в руках. «Я вражений тим, що ти щойно змайстрував, мій друже. Я дуже хочу ними скористатися». Раптом з'явився Томас. «Вони, вони женуться за мною!» – вигукнув хлопчина, важко дихаючи. «Нехай вистава почнеться», – оголосив Віллі. Цього разу саме Оскар Піранія, мотивований як ніколи, вів свою банду. Негідники спустилися декількома сходинками, що вели до бухти, опинилися перед будинком Великого Джона. «Яка мила маленька халупа», – поглузував Оскар. «Дешевенька, зважаючи на той скарб, що ти в мене поцупив». Джон погладив свою довгу білу бороду і усміхнувся. «Бідолашний Оскаре, а ти не змінився. Скільки разів мені доведеться тобі повторити, що я не причетний до крадіжки твого скарбу. Знай, що я ніколи нікого не обкрадав». «Ти забуваєш про моє печиво», – пробурмотів Оскар.
Я передбачав, що ти мені нагадаєш про те печиво. Маю тобі в дечому зізнатись. Я нещодавно дізнався, хто ним поласував. Це був мій вірний місьє Муді. Оскар оскаженів. Він почервонів і вигукнув: «Ти повинен мені відшкодувати». Великий Джон спокійно дістав із кармана куртки пакунок і простяг його Оскару. Ось мигдальне печиво. Значно смачніше, ніж огидні тістечка, що їли юнги. До того ж ти можеш взяти собі пакунок. Це все, що я тобі заборгував. На сьогодні ми квити. Але старий пірат не оцінив вчинку великого Джона, тому схопив шаблю і наблизився до будиночка. Томас і Віллі відступили трохи назад. Не знаючи намірів Джона, місьє Муді сидів на даху тихо, адже злодія нарешті було викрито. Джон повільно піднявся і рушив в коробку ліворуч від будиночка. Ошелешений Оскар пішов за ним і відчинив двері. Коробка була порожньою. Коробка, що містилася за кілька метрів, відчинилася також, в дверях стояв великий Джон. Але що це за маскарад? Гнівався Оскар. Старий пірат покульгав до іншої коробки і відчинив там двері, але Джон уже зник. Він знову з'явився в дверях іншої коробки. Знесилившись, Оскар наказав Жаку та Жако зруйнувати коробки. Обидва бандити швидко розтрощили їх на очах у засмучених Віллі і Томаса. Споруди перетворились лише на дві купки дощечок. Тоді великий Джон з'явився в дверях свого будинку. Ревека закам'яніла від щойно побаченого. «Дідусю Оскаре, я думаю, що це місце з привидами. Тікаймо звідси, поки нас не прокляли». Оскар повернувся до своєї онуки і побачив позаду Ревеки десяток солдат. Їх очолювали капітан Раскас і Марі. Старший солдат промовив: «Бачу, що ця банда без вагань грабує жителів острова. Кілька днів у камері стануть для них корисними». Ревека та старий пірат Оскар не опиралися, на відміну від двох їхніх поплічників, які намагались накивати п'ятами. Вони побігли поміж солдат і опинилися один напроти одного, і їх заарештували. Марі поплескала по, пле... по плечі свого старшого брата. «Ти молодець, заманив їх сюди, як і планували». «Легко», – вигукнув Томас. «А ти? Як тобі вдалося переконати капітана Раскаса піти за тобою?» Марі розсміялася.
Я їм сказала, що вони будуть присутні на легендарній виставі фокусників. Великий Джон повернувся до Віллі й поцікавився. А тепер ти розкриєш нам секрет цих коробок. Звісно, що ні, відповів той. Фокусник ніколи не, роз... не розголошує відповіді секретів на свої трюки. Хлопець пішов додому, з його сумки виглядала книга під назвою «Усі магічні трюки». Двоє його друзів пішли за ним. Безперечно, Віллі не розкриє свого фокуса на публіці, але обов'язково розповість про нього своїм друзям, найкращим друзям.